На сьогоднішній день у нас зафіксовано 23 тисячі 419 кейсів, плюс по статистиці ви бачите розділ по їх динаміці щомісячній як такій. Окремо є типізація по подіям, наприклад, по людським втратах, тобто бачимо, що кількість загиблих перевищує 5 тисяч осіб і, відповідно, отримали поранення більше 6 тисяч осіб. В основними об'єктами атаки на цивільне населення це є, відповідно, будинки житлові. От зафіксовано 8534 епізоди. Це об'єкти комерційної діяльності, от, а також освітні заклади і об'єкти інфраструктури.